Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас розмовна практика. Розмовна практика про узгодження часових відмінків. Часові відмінки узгоджуються дуже легко. Ми з вами пам'ятаємо з того уроку, коли ми говорили про узгодження часових часів у англійській мові, що основну увагу потрібно звертати на який? На минулий час. Тому що тоді і тільки у складних реченнях, якщо у нас головне речення має минулий час, дієслово в минулому часі, то і підрядне речення мусить бути у минулому часі. Це обов'язково, на це потрібно звертати увагу. У всіх інших часових відмінках ми з вами говорили, якщо це якийсь теперішній чи якийсь майбутній у головній частині складного речення, у другій частині або в підрядній частині складного речення, складно-підрядного речення, неважливо вже, який буде часовий відмінок, який нам там підходить по змісту, але це тільки від... стосується теперішнього і майбутнього часу. Тому ми головну увагу звертали, коли говорили про узгодження часових відмінків, на минулий час. А сьогодні з вами ми попрактикуємося і минулий час, і теперішній, і майбутній, і попрактикуємося узгодження часових відмінків, або як використовуються дієслова в яких часових відмінках у conditionals, в умовних реченнях. Сьогодні у нас так звана розмовна практика, у якій ви будете практикуватися. Я вам буду розказувати, показувати на перших трьох реченнях, чому, як і які часові відмінки використані, і причина використання. У інших реченнях ви зможете спокійно собі саменьки вже зробити. Ну, якщо ні, я вам трошки допоможу в цьому. Отже, давайте підемо далі. Я би вам порекомендував підготувати собі, можливо, олівець чи ручку і якийсь листочок паперу, щоб ви могли якось зупинити, поставити на паузу, коли ви побачите текст, і спробувати самі зробити це речення до того, як я вам скажу правильну відповідь на нього. Звертайте увагу на екран, і там у вас вже є перші три речення. Yesterday I, в дужках стоїть дієслово meet, my friend at the park, she told me she, у дужках дієслово be, there since morning. Тобто у цих вправах, у цій вправі, у цих реченнях потрібно буде дієслова, які вказані іншим кольором і знаходяться в дужках, поставити у правильну форму, щоб було узгодження часів. Нам важливо звертати увагу на те, якого часового відмінку ці речення. Отже, yesterday I meet my friend at the park, she told me she be there since morning.
Yesterday – це вже дзвіночок. Про що? Про те, що це минулий час. Yesterday – то було вчора, це вчора yesterday, значить, це минулий час уже. Отже, нам потрібно дієслово у якому часовому відмінку? Meet. І дієслово, звичайно, to be. У якому часовому відмінку? Звичайно, у минулому. Логічно, правда? Спробуйте самі скласти речення правильно, узгодити ці дієслова meet і be так, щоб речення було правильним. Yesterday I met my friend at the park. She told me she had been there since morning. Що такі чудеса вийшли з нашим реченням? Там тільки be, а тут had been, meet, а тут met. Я впевнений, ви знаєте, що минулий час від дієслова to meet, зустрічатися, буде met, тому що to meet неправильне дієслово. Дієслово to be також неправильне. І тому у нас минулий доконаний, минула доконана форма тут had been використовується. У минулій доконаній, подивіться відео на цьому каналі, також у нас є been, це третя колонка таблиці неправильних дієслів, яка використовується у завершених часових відмінках. Але вчора я зустрів свого друга в парку, і він сказав мені, що був там аж з самого ранку. Друге речення. If it rain tomorrow, we stay at home. Зверніть увагу на побудову цього речення. Тут у нас стоїть сигнальне слово if. If частина у нас буває тільки у умовних реченнях, conditionals. Тому тут правила узгодження часових відмінків діють правила conditionals, правила умовних речень. Спробуйте скласти речення правильно самі. If it rain tomorrow, tomorrow – це коли у нас завтра, майбутній час. We stay at home. Три, два, один. І правильна відповідь: If it rains tomorrow, we will stay at home. Rains, дієслово to rain у простому теперішньому часі у частині if речення, if частина і не if частина. Перегляньте, будь ласка, я залишив у описі до цього відео посилання на плейлист, де пояснюються умовні речення або conditionals. Якщо в нас у if частині простий теперішній, то у не if частині або в другій частині у цьому реченні у нас буде стояти простий майбутній час will stay. Тому у нас так і складено речення. If it rains tomorrow, we will stay at home. Якщо завтра буде дощ, ми залишимося вдома. Спробуйте третє речення. I think that she be beautiful.
I think that she is beautiful. У нас дієслово think у простому теперішньому часі, тому у другій частині у нас може бути будь-який часовий відмінок, але в даному випадку, оскільки I think, я вважаю, ну, я думаю, якщо хочете так, я вважаю, що вона красива. Тобто, що вона красива є теперішній час. Отже, як бачите, у цих прикладах потрібно завжди звертати увагу на те, який контекст, про що йде мова. Чи це про минулий час, чи про майбутній, чи про теперішній. Від того ми будемо будувати правильність речення. Зверніть увагу ще раз на ці приклади, я знову себе заберу, але зверніть увагу ще раз на ці приклади. А зараз підемо до других прикладів. Звичайно, що ви можете поставити на паузу в будь-який момент, переглянути чи зробити собі скріншот, щоб для вас це залишилося на згадку і ви могли повторювати, коли маєте нагоду. Друга група речень. Last year I visit Rome. It be an amazing experience. Last year, як бачите, це вже минулий час. Тобто в нас тут буде йти узгодження часів по правилах минулого часу. То, що ми з вами в основному і переглядали. Тому що інші часові відмінки ми з вами вже вивчали, і вони є тут на, на каналі, і я залишу посилання знов-таки у описі до цього відео. Зайдіть у опис, подивіться ці посилання. Але найважливіше не заплутатися в минулому часі. Last year I visited Rome. It was an amazing experience. Минулого року я відвідав Рим. Це був дивовижний досвід. Нема нічого складного, правда? If it not rain this weekend, we go hiking. Зверніть увагу також. У нас тут є слово if. Це у нас дзвіночок про те, що в нас це, скоріш за все, conditional. Якщо conditional або умовне речення, то, то тоді в них є свої правила. Про який час говориться тут? This weekend. Тобто цього вікенду, цими виходними. По факту вам потрібно сказати, якщо на вихідних не буде дощу, ми підемо у похід. If частина, говоримо про майбутній час. Звичайно, що у такому випадку ми використовуємо у if частині простий теперішній час, а у не if частині простий майбутній час. If it doesn't rain. Чому там doesn't rain? За, тому що в нас потрібно було зробити заперечення, а заперечення в простому минулому часі використовується допоміжне дієслово do, does. Does використовується, коли говориться про he, she, it. У даному випадку, у номер п'ять прикладі, у нас використовується it. If it doesn't rain this weekend, we will go hiking. А у вас так було? Ви так склали? Отже, шосте речення. I believe that he be a good person.
Я вважаю, що він хороша людина, вам потрібно сказати англійською. Я вважаю, що він хороша людина. Це теперішній час. Отже, ви собі можете спокійно створити речення ось таке I believe, не потрібно нічого міняти, простий теперішній час. That he is a good person. Чому is? Тому що дієслово be відмінюється. І подивіться, відео у нас є на цьому каналі про дієслово to be. І біля he, she, it дієслово be перетворюється на is. Тому в нас є I believe that he is a good person. Як ви могли побачити, що і тут у нас те саме, що у попередній групі, в першій групі було речень. І тут нам потрібно дивитися на зміст, про що ми хочемо сказати. Так само і в будь-який момент, коли ви розмовляєте з кимось. Бажаєте сказати щось у минулому часі, уха догори, як у зайця, і вже задумуєтеся, як це буде узгодження часових відмінків. Хочете поставити якесь умовне речення сказати із if частиною, зверніть увагу на, на правильність використання дієслів у if реченнях. Це зовсім інша граматика. Обов'язково перегляньте відео на цьому каналі, якщо ви не дивилися ще conditionals. І коли в нас теперішній час, так як у третьому цьому реченні, то вже там не дуже важливо, яке, яке буде, який буде часовий відмінок у другій частині речення. Третя група речень. Тут уже спробуйте самі. She said she want to learn English next year. Якого часового відмінку це речення? Зверніть увагу. Вам потрібно сказати: вона сказала, що наступного року хоче вивчати англійську. Правильна відповідь: She said she wanted to learn English next week. Оскільки у нас дієслово said, she said, вона сказала або казала, минулий час, то і у підрядній частині цього складного речення дієслово повинно бути строго у минулому часі. І закінчення використовується тоді, коли дієслово правильне. Коли неправильне, простий минулий час, шукаємо у другій колонці таблиці неправильних дієслів. Речення номер вісім. If I have enough time tomorrow, I finish that book. If, бачите, дзвіночок є. Це в нас значить conditional. І вам потрібно сказати, якщо завтра у мене буде достатньо часу, я закінчу цю книгу. If I have enough time tomorrow, I will finish that book. Знов таки, у if частині у нас простий теперішній, значить, у не if частині простий майбутній. Ось таке узгодження у conditionals буває. Дев'яте речення. I hope that they enjoy the party.
Вам потрібно тут сказати: я сподіваюся, що їм подобається вечірка. Я сподіваюся, що їм подобається вечірка. Зверніть увагу на часовий відмінок. Оскільки у нас часовий відмінок теперішній, I hope, я сподіваюся, that they are enjoying the party. Тобто, якщо вечірка йде саме зараз, that they are enjoying the party. Сподіваюся, у вас виходить. Ну, а вже четверту частину, четверту групу речень я взагалі нічого не буду говорити, тільки вам підкажу переклад, у якому змісті ви мали би скласти. А більше нічого. Ви самі спробуйте, перевірте себе. I tell him that I be busy tomorrow. Вам потрібно сказати: я сказав йому, що завтра буду зайнятий. Я сказав йому, що завтра буду зайнятий. I told him that I would be busy tomorrow. Ви так склали? Оскільки у нас у головній частині дієслово told, минулий час від неправильного дієслова tell, стоїть у минулому часі, то у підрядній частині також має бути минулий час. Ми би сказали, що я буду зайнятий завтра, так? Але буду, will, в англійській мові має минулий час. Це would. Замість того, щоб сказати I will be busy tomorrow, не можна сказати I told him that I will be busy tomorrow. Ми мусимо поставити will у минулий час. Would. I told him that I would be busy tomorrow. Окей, одинадцяте речення. Саменький. If it, if it be sunny this weekend, we have a picnic. Вам потрібно сказати, якщо на цих вихідних буде сонячно, ми влаштуємо пікнік. If it is sunny this weekend, we will have a picnic. У нас тут є if частина, це conditionals, вона має свої правила, граматику свою. Тому звертайте увагу на це також. Коли у нас у if частині простий теперішній час, а дієслово is – це дієслово to be у простому теперішньому часі відносно it, if it is sunny, то у не if частині у нас буде простий майбутній час, який позначається will. Тобто ми просто перед дієсловом have поставили will, і вже в нас все правильно. Ну і дванадцяте речення. I know that you do your best. А вам потрібно тут сказати, я знаю, що ви робите все можливе.
Я знаю, що ви робите все можливе. I know that you do your best. I know that you are doing your best. Що в даний час триває дія того, що ви все робите найкраще. Або тут можливий варіант, і такий самий, як там є, як є у дванадцятому реченні, де у нас просто know і do. I know that you do your best. Можливо і так сказати. Вся справа в тому, що коли в нас у головній частині складного речення простий теперішній, а тут у нас know, I know, то у неї в частині може бути і так будь-який часовий відмінок. У даному випадку я поставив are doing present continuous, теперішній тривалий, але можливо поставити і простий теперішній. Або можливо поставити навіть минулий. I know that you did your best. Чому ні? Якщо ми хочемо по контексту сказати, що ти в минулому, я знаю тепер, я завжди це знав, що у минулому ти робив все можливе. І тому, як бачите, головна увага, головну увагу потрібно звертати до чого? Саме до минулого часу, тому що там відбуваються метаморфози тільки в минулому часі. Якщо в нас головна частина складнопідрядного або складного речення, хай буде так, має минулий час, то інша частина, підрядна частина речення, мусить також бути, мусить бути минулого часу. Що стосується до інших часових відмінків, то у теперішньому часі, в майбутньому часі, дієслова у другій частині можуть бути у будь-якому часовому відмінку. Бачите, тільки у минулому часі і головна частина, і підрядна частина має бути тільки у минулому. Всі інші часові відмінки вільні від цього правила, що тільки так. І, звичайно, звертайте увагу на умовні речення, тобто речення, які мають у собі if частину. Мають слово if. Дивіться відео на цьому каналі, звичайно, я вже про це говорив, і я залишу посилання унизу під цим, у описі під цим відео про те, як використовуються часові відмінки, як їх вивчати легко. Якщо ви їх ще не дивилися, я впевнений, що ви їх вже дивилися, але сподіваюся, що вам це буде на допомозі і що ви зможете легенько використовувати ось ці знання, які ви сьогодні взяли і попрактикувалися. Звичайно, я би був, був би радий, якби ви могли залишити свої якісь речення будь-яких часових відмінків, неважливо яких. Мені би краще подобалося минулого часового відмінку, звичайно, щоб були, щоб ви попрактикувалися використовувати або узгоджувати часові відмінки в минулому часі, що насправді найскладніше, тому що в українській мові немає узгодження часових відмінків взагалі, такого немає поняття. Та все ж таки, не забувайте підписатися на цей канал, поширювати відео з цього каналу, залишайте обов'язково коментарі, будь-які, неважливо які, залишайте, щоб просувати цей канал далі. Ну і з вами побачимося в наступному відео. Bye-bye!